Коли керівник ставить задачу команді, то це робота команди виконувати цю роботу. Ну, тобто вони не можуть уже її ніяк можуть, або <laughs> не хочуть, або втомилися, або вже замучилися сперечатися з керівником і доводити, що вони не погоджуються з цим. Вони просто виконують. Їхня робота виконувати вже сформоване завдання. Друга сторона цієї проблеми, що команда може не знати. У тому випадку конкретно ці люди, вони не знають, що таке маркетингова стратегія, вони не розуміють усі етапи планування розвитку бізнесу і як маркетинг до цього контачить. Вони працюють на третьому кружочку, де вже цілі бізнес має, вже є маркетингова стратегія і вже делегували плитку, кладіть ось тут. <laughs> Плитка ось така, ми вже її привезли, вже поставили плиточника, і він вже її кладе. Тобто він уже не сперечається, йому все одно, чи вона гарна до іншої плитки в вашій квартирі чи будинку, йому все одно, чи вона гріє, чи не гріє. От ви визначили, плитка така без обігріву, він просто виконує. І це його робота, і якість його роботи просто швидко, якісно зробити те, що ви показали пальцем. І ось це питання субординації, що керівник все одно в будь-якому випадку все, ну, не те, що там вина, я не про вину говорю, мабуть, а вся відповідальність, і це обов'язок все-таки керівника розуміти, яку задачу ставити, і що виконавці будуть виконувати те, що він скаже. Ну, яка б це не була ситуація з тих, що я вам назвала. І тому це все я відчула, коли відійшла саме від найманої роботи, де я, ну, реально постійно стискалась з тим, що ти презентуєш стратегію, її приймають, розбиваємо там на якісь деталі виконання, і там буває керівництво або обріже бюджет, або скаже: ой, а давайте робити щось інше. І ти сидиш і думаєш, ну як же робити це інше, якщо ми пропрацювали це ось так правильно з точки зору маркетингу, але, ну, керівник бізнесу, там генеральний директор каже: а ви знаєте, а я думаю інше. І він керівник, і ти нічого не зробиш як директор з маркетингу. От просто реально нічого не зробиш.